Вітаю, друзі! Дуже цікава ситуація, дуже цікава новина для мене безпосередньо, як знайомого з учасниками даної ситуації. Нещодавно була, скажімо так, запущена акція «Впіймай баригу». Кілька місяців тому розрекламовано відомим блогером-одеситом Стасом Домбровським, яким на своєму каналі в Телеграмі "dombronew" говорив: "Трава не наркотик, чого ви одразу чіпляєтесь, що ми будемо боротися з травою, я за легалайз, за повний, не вважаю траву наркотиком, мало того, я проти солей, вся ця акція направлена проти солей, дочекайтесь вже результату". Тут дуже цікаво почитати і коментарі, і те, що Стас розказував, тут можна подивитись. І заходьте на Українську конопляну асоціацію. Прочитаємо далі, і я скажу свій висновок, що я думаю стосовно цього. Дочекалися результату. Да? Згідно з інформацією на сайті акції, дивіться скрини джерело, перші дві позиції, за які пропонують кеш за виявлення канабісу від 500 грам до 2,5 кг і від 2,5 кг відповідно. А так званим меценатом акції, схоже, є мексиканець, він же Єгор Буркін Левченко. Дивіться ютуб-джерело та скрини коментарів до відео про акцію від 27 квітня 2023 року нижче. Керівник відомого наркокартелю. Нижче докладна стаття онлайн-видання «OBOZREVATEL» про нього. Організатор наркосиндикату за підтримки ФСБ розвернувся в Україні, він у розшуку, але керує з-за кордону. Організатора міжнародного наркосиндикату «Хімпром» Єгора Буркіна Левченка оголосили в розшук українські правоохоронці. Він ховається в Латинській Америці. Наразі він намагається обілити своє ім'я та створити умови для повернення в Україну. За твердженням джерел, сьогодні чоловік працює у повному зв'язку з російськими спецслужбами. Наркотичний спрут та організатор – втікач. Хто, власне, таке цей «Хімпром»? Це наркосиндикат, створений у 2014 році громадянами РФ. Головним завданням злочинної організації є створення єдиної логістичної мережі виробництва та збуту шляхом так званих закладок наркотичних засобів та синтетичних психотропних речовин на території Росії, України та інших країн колишнього СРСР. От, повний текст, скажімо так, в статті в Фейсбуці. Що я можу сказати? Я почитав інформацію і можу сказати одне, що Стас Домбровський чому туди поліз і як так? Мені не зрозуміло, я його поважаю як людину, скажімо так, яка пройшла таке важке життя, яке я б нікому не порадив би прожити. Те, що він пережив, можна подивитися в його фільмі «П'ята терапія». А вже ж і адекватних дій чи помилок я від нього очікувати дуже важко, тому що все ж таки він дуже сильно психічно травмований, і те, що він живий, те, що він, скажімо, Це пише вірші і так далі, якось пробує в цьому світі реалізовуватись. Це вже велике, я вважаю, і героїчне досягнення його в цьому житті, тому що так як з ним поступило суспільство своє в свій час, от, коли йому видали, скажімо так, діагноз ВІЛ-інфікованого, від нього всі відвернулися. Це, я розумію, яка була дуже серйозна травма, і, в принципі, наркота, вона на якийсь час дуже сильно змінила його життя. І чому він пішов на те, щоб співпрацювати з наркобароном, каже проти солей, а самі, я так розумію, тим самим і торгували. Як це воно? Дивіться більш детально на, скажімо, обозрівателі. Дуже, дуже сумно, в принципі, з одного боку, що Стас туди пішов. Може, що щось Стас прокоментує і розкаже. Може, він не знав, може, його обманули, хоча я сумніваюся, він достатньо розумний чоловік. Бажаю всім мира і добра, а бобрам трава. Мені дуже подобається, що українці починають дорослішати, розумнішати, дивитися в корінь, шукати причини, шукати зв'язки, розуміти, з ким мають справу, свій, чужий і так далі, і рухатися в світле майбутнє вільної країни, а воля в першу чергу народжується в кожному з нас.